Вулиця Уральська нещодавно була перейменована на ім'я Степана Чубенка, молодого хлопця, який загинув від рук окупантів. Степан Чубенко народився у Краматорську, навчався в загальноосвітній школі номер дванадцять. З шести років займався греко-римською боротьбою, призер обласних змагань. Степан неодноразово був призером і лауреатом конкурсів читців, сам писав вірші. Його збірка «Я зрозумів сенс життя» зайняла перше місце в обласному конкурсі «Створи шедевр». Стьопа став воротарем молодіжної команди футбольного клубу «Авангард». Разом з друзями всюди підтримував краматорську команду, шефствував із нею над дитячим будинком «Антошка». Своїм друзям по команді якось сказав: «Запам'ятайте, є три святині – батьківщина, батьки і Бог». І коли настав небезпечний для України час, він довів, що є гідним сином своєї країни. Наприкінці липня дві тисячі чотирнадцятого року повертався до рідного міста і був затриманий незаконним збройним формуванням так званої Д Н Р. За проукраїнську позицію був по-звірячому закатований та розстріляний окупантами. Незадовго до власної смерті Степан написав такі рядки. «Я звичайний українець, який мріє про одне, щоб мій син, піднявши очі, бачив небо голубе. Я звичайний українець, і я мрію про одне, щоб на прапорі воліло завжди жовте й голубе».